Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. І сьогодні черговий такий похід по білі грибочки, і не тільки білі, і сині грибочки. І сьогодні у нас, е, здається, дванадцятого серпня, сім годин тридцять хвилин, дев'ять градусів тепла, досить прохолодно. І у нас нині сьогодні низини Карпат. Ще перевіримо. Низини Карпат, може тут пішло. Пішов масово білий гриб. Але щось, щось непомітно. І так, вчора ми відвідали високогір'я, слабенько з грибочками, зато малинки назбирали. Ну, в цій місцевості я не був декілька днів. Хочеться щось знайти. Ну, саме цікаве фіксуємо на камеру. Ось у нас і перший білий гриб. Пройшло небагато часу, декілька хвилин. Ось який червонячок знайшовся. Ось який біляк виріс. Що він нам скаже? А він вже на розсаду. Тут вже є на розсаду. І він піде на розсаду. Але молодих то я знайшов. Ось один молодий і ось там другий молодий. Ось він. Ой, який ще виріс.
Старенький. Ось який білячок. Не густо, не густо. Я думав, буде краще. Ось який грибок виріс. Більшенький, старенький. Ось ще який виріс. Ну, грибочки такі. Може, це і добрий. А, це і може бути. Але переважно на розсаду такі. Ще який червонячок виріс. Беремо, і так білих мало. О, а він добрий. Хробашливий. Ще білячок появився на світ Божий. Ось. О. Гадаю собі, не вже білий. Один, мабуть, зімив, а цей ні. Подібний до білого. <clears throat> Що такий червонячок? Не знати, чи він добрий. Ось що я знайшов. Баранячі. Баранячі голови. Чи роги, чи голови. Берем. От ще один білячок. Він непоганий. Не знаю, виглядає на білого. Ну, точно білий. Ось у нас останній біленький виріс. О! А ми завершуємо сьогоднішній похід. Він був, ну, не найкоротший, але з тих коротших нема дуже по що По що ходити. От показую результат. Ось така кількість білих. Два червоняка, одна лисичка. Ну і тут ті бараники голови. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам, ну, саме головне, здоров'я і миру. І пам'ятайте за ліс. Тож не засмічуйте його, йому і так важко. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Завтра буде інша ділянка лісу. Надіємося, буде більш врожайна.